Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Цієї ночі росіяни знову масово атакували Україну дронами. У Харкові шахед влетів у п'ятиповерхівку в індустріальному районі міста. Удар прийшовся на дах будинку. Інформації про постраждалих поки немає, повідомляють у мерії. А в Києві по шахедах працювала ППО. Уламки впали в Печерському районі. Попередньо також без потерпілих. Всю ніч російські шахеди маневрували областями, літали на Сумщині, Чернігівщині, Полтавщині, у Кіровоградській, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській областях та на півдні. У більшості регіонів загроза атаки залишається досі. Нещодавно повітряні сили повідомили про небезпеку для Тернопільської, Франківської та Чернівецької областей. Також зафіксований зліт кількох Ту-95 з Мурманської області Росії. Тож будьте уважні до тривог. На фронті ситуація напружена. Напередодні по всій лінії зіткнення сталося 190 боєзіткнень. Російські війська більше як 3 тисячі разів обстрілювали позиції наших військових і населені пункти, заявляють у Генштабі. Російські війська атакували сили оборони з авіації, артилерії та запускали рої дронів. На Харківському напрямку відбито 5 штурмів. Ворог атакував біля Вовчанського, Глибокого та Стариці, а на Куп'янському відтинку бої точилися біля Сеньківки та Западного. На Лиманському та Краматорському напрямках зафіксовано 27 атак. Та найважча ситуація залишається на Покровському та Курахівському напрямках. Там майже 90 боєзіткнень. Збільшилась кількість штурмів до 30 на Времівському відтинку. На Придніпровському напрямку 2 атаки. Росія цієї осені запустила по Україні понад 6 тисяч дронів та ракет. І ця кількість учетверо більша, ніж це було минулої осені. Тож, аби відбити повітряні атаки, наші сили оборони працюють майже цілодобово. Вороже залізяче збивають не лише повітряні сили, але й сухопутні війська. У цьому роді військ є своя протиповітряна оборона. Це не лише мобільні вогневі групи, а й зенітні підрозділи. Зокрема, як полюють на шахеди та ракети із ЗРК «Тунгуска», показали у сухопутних військах.
Зенітно-ракетний комплекс «Тунгуска» мчить на бойове чергування. За лічені секунди екіпаж займає позиції, вмикаються антени і починають все навколо сканувати.
Я бачу не тільки цілі у повітрі, а й місцеві предмети. Чи то стовпи, чи то дерева.
А як ви відрізняєте?
Робимо доповідь, параметри цілі. Якщо все співпадає, то супроводжуємо до входу в зону ураження.
Нині цей екіпаж на чергуванні. Антени Тунгуски не зупиняються ні на мить. Ціль може з'явитися будь-якої миті. В країні оголошена повітряна тривога.
Тунгуски є два озброєння. Це ракета керування. Машина дозволяє мати на борту 8 таких ракет.
А ще ЗРК оснащений двома 30-міліметровими гарматами. З Тунгуски бійці протиповітряної оборони сухопутних військ збивають ворожі ракети і дрони.
Тут у нас є пульт командира один, пульт командира другий, інформаційний екран ІКО, на якому відображається інформація. Тобто нам дають, по якій траєкторії летить ціль. Далі ми вже в тому діапазоні шукаємо її. Це у нас серце машини, на якому відображається дальність до цілі, висота цілі.
Скільки збито ворожих цілей цією Тунгускою, тут вже ніхто не рахує. На початку наносили знищені дрони на машину. Нині ж ворог атакує з неба майже цілодобово.
Зараз ми працюємо кожен день. Ну, фактично ми працюємо 24/7. Вони виснажують, але ми збираємося, відпочиваємо, коли можемо, і далі працюємо. Взагалі задача полягає в тому, щоб не дати ворогу завдати шкоди нашій державі та нашим людям.
Тут у розрахунків є три ступені готовності. Це перша ступінь, коли машина заведена і екіпаж чекає цілей прямо в машині. Друга ступінь – це коли машина заглушена, але вона на позиції. І третя ступінь – це коли одна людина знаходиться біля машини, а решта екіпажу відпочиває.
Та нинішнє чергування виявилося доволі спокійне. Російські дрони літали, але їх перехопили інші підрозділи в іншому регіоні. І хоча Тунгуска не новітнє озброєння, її розробили ще у 80-х роках, та поки що вона жодного разу цих захисників не підводила. За матеріалами сухопутних військ Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Напередодні росіяни увесь день від самісінького ранку безпілотниками атакували Херсонщину, кажуть в облвійськадміністрації. Через таку атаку загинув пенсіонер в одному з районів Херсона. У Корабельному, найближчому до позиції ворога, внаслідок іншого обстрілу поранена жінка. У передмісті у Кіндійці росіяни скинули з дрона вибухівку просто на цивільний автомобіль. Водій поранений, але, на щастя, вижив. І повертаємося до фронту. Росіяни не полишають спроб прорвати нашу лінію оборони біля Покровська і захопити місто. Атакують окупанти з флангів маленькими групками. Серед тих, хто нині стримує там навалу, бійці 88-го батальйону морської піхоти. Їм нині вкрай потрібна наша допомога. Вони просять допомогти зі збором на 16 дизельних обігрівачів та для всього підрозділу, щоб обігрівати бліндажі. А ще дуже потрібні 3D-принтер для друку детекторів дронів, так званих цукорків. Ці прилади вчасно виявляють та попереджають про російські безпілотники. А їх нині ворог випускає роями, і це й ударні, і розвідувальні дрони.
Номер карти та QR-код на екрані. Треба зібрати 200 тисяч гривень. Це досить посильна сума для нас всіх. Тим паче, що найбільший донат отримає подарунок від морських піхотинців. Тож доєднуйтесь. Запоріжжя досі оговтується після російського удару 10 грудня по приватній лікарні. Це чергова цинічна атака забрала 11 життів. Ще 22 людини поранені. Напередодні Запоріжжя відвідав президент Володимир Зеленський і на місці обстрілу вшанував пам'ять загиблих. Провів ставку передусім щодо захисту неба над містом, стабілізації фронту на запорізькому напрямку. Вкотре звертатиметься до партнерів щодо додаткових систем ППО.
Ми будемо говорити з партнерами вже наступного тижня заради більшої кількості протиповітряної оборони, заради швидшого миру. Я провів засідання Ставки сьогодні саме тут, передусім щодо ППО, стабілізація фронту, досягнення наших основних безпекових завдань. Нам потрібен справжній мир, а отже ми маємо бути дійсно сильними саме для цього.
Путін готується до тривалої війни з Україною та довгої конфронтації з НАТО, застеріг генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте. Він нагадав, з Брюсселя до України можна дістатися за один день, і саме так близько падають російські бомби, літають іранські безпілотники, а зовсім поруч воюють північнокорейські солдати. І щодня ця війна спричиняє дедалі більше руйнувань та смертей. За словами Рютте, з обох боків вона вже забрала понад мільйон життів. Втім, обговорення мирних планів без Путіна за столом перемовин він вважає ризикованим. При цьому зауважив, перш ніж пропонувати мирні ініціативи, потрібно забезпечити сильну переговорну позицію Україні. Генеральний секретар НАТО закликав союзників переключитися на мислення воєнного часу та збільшити витрати на оборону до 3% ВВП.
Putin is trying to wipe Ukraine off the map.
Путін намагається стерти Україну з карти світу та докорінно змінити архітектуру безпеки, яка десятиліттями захищала Європу.
He is trying to fundamentally change the security architecture that has kept Europe safe for decades.
Його модель агресії не нова.
And he is trying to crush our freedom and way of life.
Грузія 2008 року, Крим 2014. І багато хто не хотів вірити, що він почне повномасштабну війну проти України в лютому 2022.
His pattern of aggression is not new. But for too long, we did not act.
А ми надто довго не діяли.
Georgia in 2008, Crimea in
Скільки нам потрібно ще тривожних дзвінків?
Небачена сила. У Дніпрі відкрилася експозиція, присвячена людям, які живуть в окупації, і тим, хто зміг з неї вибратися. Кожен експонат унікальний та має свій підтекст. Це і прапори, які вивозили з Маріуполя, і історія людей про жахіття полону й тортур, це і врятовані речі та щоденники з окупації. Виставка доволі чутлива, як кажуть куратори, втім, побачити та відчути її варто. Докладніше у матеріалі наших кореспондентів.
Кухня дома лишається тим місцем, де люди можуть спокійно говорити про свої цінності, свої погляди, спокійно обговорювати ситуацію або новини з материку України. Люди в окупації можуть ділитися думками, ідеями і вірити в перемогу України і звільнення всіх територій.
Ось ця експозиція присвячена 11 рокам окупації Криму. Під неї виділили окрему залу у центрі «Кухня», де люди й досі навіть під загрозою тюремного ув'язнення спілкуються, разом мріють побачити синьо-жовтий стяг над півостровом.
Попри 11 років окупації, Росія не змогла підкорити суспільство окупованого півострова. Діти відмовляються вставати під гімн Російської Федерації, діти відмовляються робити поділки для російських військових, люди вішають жовті стрічки, люди розміщують плакати. Да, це все поодинокі методи спротиву, але це означає, що людина зберігає вірність українській державі.
Відео, щоденники з окупації, екскурсії у VR-окулярах. Організатори працювали над проєктом досить довго. Усе, аби кожен відвідувач мав змогу подивитися, що приніс із собою «руський мір».
Я перший раз сьогодні почула про такий рух спротиву, як злі мавки. І от я прийшла не одна, а зі студентами. На мові окупантів ведеться цей рух, і для того, щоб вони розуміли на твою мову, але з нашою правдою.
Тут загалом 12 різних секцій. Особлива увага прикута до вишиванок. Їх врятували із Херсонщини. Це історія Станіславської бібліотеки, де росіяни влаштували катівню.
Цими вишиванками витирали черевики, витирали кров, зв'язували. Вони їх відіпрали. Кров відпирається дуже погано, кров залишається. І тут сталася Каховська ГЕС. І якимось абсолютним дивом вони ці вишиванки вхопили, тому вони врятовані двічі.
Для проведення виставки Дніпро обрали не випадково, адже саме це місто прийняло найбільшу кількість вимушених переселенців. Рената – одна з них. Дівчина згадує рідне окуповане місто, яке в цілях безпеки не називає. Розповідає, що не покидала дім до останнього, аж поки жити там стало небезпечно.
У мене однокласниці, ну, типу, які там залишилися, розповідають, як теж вночі бігають, зривають ті російські флаги, кудись їх ховають, палять.
Сергій також представив репліки на свої роботи. Митець родом з Донецька. На знак незгоди з окупаційним режимом влаштовував арт-акції, за що тричі побував в катівнях. Зокрема, у підвалах тамтешньої СБУ.
В перший же день вже були переломані ребра і була вже імітація розстрілу. І ще таких імітацій буде дві. Ну, скажімо так, побачив все і відчув все, що можливо. Є графічна історія, ну, в форматі комікса, чи як це назвати, графічна історія, де я намалював Все, що зі мною відбувалося.
Кожна робота тут унікальна. «Небачена сила» – це інформаційно-мистецький проєкт, що досліджує та документує свідчення ненасильницького спротиву українців на тимчасово окупованих Росією територіях України. У Дніпрі експозиція працюватиме до 5 січня.
Основний меседж проекту про тимчасово окуповані території – це не так і не стільки території, це люди. В першу чергу люди, і це наші люди. І в цьому був і задум, щоб відновити суб'єктність цієї окупованої популяції. Дуже важливо було зайти от з цієї людської сторони, розказати персональні історії, розказати, чому багато хто не зміг виїхати, не тому, що не захотів, тому що є багато об'єктивних обставин, але разом з тим і саме ці люди зберігають для нас нашу землю.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ICTV. Єдині новини.
Наразі це все, а далі в ефірі повтор нічного звернення президента України Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні Запоріжжя область, День сухопутних військ. Привітав наших воїнів, відзначив нагородами 65-та окрема механізована бригада, 27-ма ракетна артилерійська, також наші українські медики. Всім дуже вдячний. Стабпункт на Запорізькому напрямку. Дуже високий рівень. Дякую вам за фаховість. Дякую всім за захист України, наших людей. Важлива розмова з командирами різних ланок була. Комбати, старші офіцери, потрібні зміни в тренуванні військових, в навчальних центрах, також в самих бригадах увесь ефективний досвід навчання треба масштабувати і швидше. Бойова бригада часто це найкращий інструктор, дуже правильна річ – це кошти прямо в бригади, щоб вони на свій власний розсуд купували дрони саме, які їм потрібні. Кошти ми збільшуємо. Робота з дронами теж має завжди змінюватись, тому що має адаптуватись під розвиток бойової ситуації. Війна вимагає змін, щоб берегти життя. Життя наших хлопців та захищати Україну. Багато роботи щодо Запоріжжя. Безпекова ситуація, захист неба. Я провів засідання ставки сьогодні саме тут, передусім щодо ППО, стабілізація фронту, досягнення наших основних безпекових завдань. Нам потрібен справжній мир, а отже ми маємо бути дійсно сильними саме для цього. І маємо робити все, щоб кожен день наближав нас до миру. Тут, у Запоріжжі, почала роботу перша сучасна школа. Сьогодні були там, школа прямо в укритті, вона безпечна. 1000 дітей може навчатись. І завдяки саме цьому третьокласники, другокласники, найменші діточки змогли навчатись разом. Разом Офлайн, щоб всі соціальні навички були. Дуже важливо це, щоб війна не забирала у дітей шанс стати успішними дорослими. Ми будуємо інші такі школи у прифронтових регіонах і в Запорізькій області, зокрема. Ми будемо говорити з партнерами вже наступного тижня заради більшої кількості протиповітряної оборони, заради швидшого миру. Я хочу подякувати всім. Дякую Запоріжжя, дякую Дніпро. Був сьогодні із ними на зв'язку. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!